У Василькові біля пам'ятника декабристам відбувся черговий мітинг, організований опозиційними силами на підтримку Київського майдану. Відкрив мітинг очільник опозиції міста Сергій Сабов.
Вот ты их себе всунь.
Протиправних дій або дій, які порушують Конституцію, ніхто з нас не чинить, ніхто не робить.
Сам ты бичара.
Ми абсолютно проводимо сьогодні мирну акцію протесту проти свавілля органів МВС, спецпідрозділів МВС та органів влади, які чиняться сьогодні не тільки по нашому місту і по району, але й по всій Україні. Це відомо.
Наш канал, як засіб масової інформації, зобов'язаний бути на всіх заходах, що відбуваються у нашому місті. Ми були присутніми і на попередніх мітингах, і слід зазначити, що з кожним разом вони набувають більш агресивного характеру. Лідер руху Сергій Сабов неодноразово наголошує на камери, що мітинг має суто мирний характер. Ми за європейські цінності, правду і справедливість. Але насправді у натовпі лунали зовсім інші вигуки, що російська мова ворожа і іноземна. Були незрозумілим присутні молодиків у чорних масках із різаками на боці. Пан Паджихідзе дозволив собі обізвати міського голову Сабадаша Володимира Івановича негідником, представника ЗМІ – жидом, погрожував фізичною розправою. Серед людей панували настрої взаємообраз і відвертого хамства.
Не, послушайте.
Я не понял.
Давайте поговорим, если вы не поняли. Я хочу сказать, чего вы на женщину кричите? Это нормально? Это нормально?
Я не кричу, я розказую їй.
А что? Вы и сейчас кричите.
Я їй розказую, в мене такий розговор.
Рассказывать можно тише, это раз.
Я й тобі розказую так само.
Не тобі, а вам. А вам.
А чого вам? Ти що, старший мене?
А тому ж, а тобі? Нет.
Ти що, старший мене?
Нет, что значит сильніше тебе? Что это за дела?
Я просто відкрито говорю.
Я вас на ты не называю, так что и вы будете так говорить.
А я маю право назвати тебе на ти.
Кто ваша рука?
Я маю право назвати тебе на ти.
Так, детский
Зворушливою була промова пана Морощака, якого громада міста знає як дотошного контролера мовного режиму у Василькові. Він відвідує школи, читає стінні газети у коридорах, подовгу сидить у вчительських і ретельно слідкує, чи не говорить хтось ворожою російською.
Ви чули, що в Василькові говорив Ігор Гаврилюк, що тут казали, ці спецназ говорив про те, що хохли захотіли України. Ви розумієте, що відбувається? Що якісь зайди прийшли в наш край і починають тут розправляти свої жахливі крила. Я думаю, що Сергій Сабов, ну, скажімо, порадить своїм помічникам, щоб вони розширили мережу телефонних зв'язків, щоб це було організовано і щоб ми гуртувалися і збиралися буквально не тільки тут на Майдані.
З привітом із Київського майдана, так званого правого сектору, завітав у Васильків і один із його активістів.
Я Ігор Мазур, один з членів правого сектора. Минуле в мене пов'язане з організацією УНСО. Знаю, що таке бойові дії. Зараз в Києві є достатньо людей, які готові і зі зброєю в руках протистояти владі, яка буде стріляти в своїх людей. Це і хлопці афганці, це і правий сектор, так званий, ви чули вже за них. Я до нього так само належу. Це і хлопці з УНСО, з інших організацій, навіть футбольні вболівальники, які приїжджають своєю мисливською зброєю і кажуть: я не жертва, я українець, я буду стояти тут до перемоги. Поранені хлопці, коли буде той надзвичайний стан, і треба буде десь їм і вилікувати ті рани свої. Можливо, треба буде, в кого є, хай навіть та сама мисливська зброя, поділитися цією зброєю, хто не готовий сам до тих дій, дати тим, хто готовий буде до цих дій. Тому що вже на сьогоднішній момент, бачите, Міністерство оборони заявляє до президента про надзвичайний стан. Лукаш, міністр юстиції, жінка, говорить про введення надзвичайного стану.
Із промови гостя випливало, що на Європу треба, м'яко кажучи, наплювати, повернутися обличчям до Америки. А як же бути з європейськими цінностями, до яких так гаряче закликали Кличко та Яценюк? Де ж той перший Євромайдан, який поважали всі? Навіть ті, хто не вважав правильним підписання угоди з ЄС на тих умовах, які були запропоновані. Вже ніхто не кричить Юлі волю. Лунають заклики до зброї, захоплення влади за любу ціну. Всіх, хто проти, на коліна.
Чесно скажучи, я скажу вам, що з тих європейських держав, які реально можуть вписатися за Україну, їх немає. А от Штати справді можуть це зробити. І Путін кого-кого, а Штати він боїться. А ми повинні робити все для того, щоб наш президент боявся нас.
І вже зовсім недотепною виявилася заява оратора, нібито Путін глаголить устами Жириновського і чекає тільки закінчення Олімпіади, щоб піти на нас війною.
Той, хто дивився програму «Воскресний вечір» на каналі РТР «Росія» із журналістом Соловйовим, пам'ятає, що лідер ЛДПР заявив: «Нам пора прекратить всех кормить и всем помогать. Хочет Украина воевать? Будем продавать ей патроны». На что ведущий программы ответил: «Слава Богу, что мнение Владимира Вольфовича не есть мнением официальной Москвы».
Всякі шнурки Путіна заявляють про те, що має бути придушений заколот в Україні. Те, що не говорить Путін, говорять його, їх не знаю, яким чином назвати, назвемо шнурками. Та. От. Так само, як Жириновський, який в свій час також заявляв те, що хоче заявити Путін. Ну, він зараз не може цього заявити, бо у нас Олімпіада в них відбувається. Але хай не забувають також, що на рейді в Чорному морі стоять кілька дуже таких потужних кораблів Сполучених Штатів Америки.
Серед лідерів опозиційного руху є ще одна колоритна фігура. Знайомтеся, це пан Леонід Ковальчук, мешканець села Гребінки. Сьогодні васильківці не можуть згадати не тільки його роль у розбудові міста, а навіть і його самого. Вас здивує, але саме за нього колись ми проголосували на виборах у депутати Верховної Ради, доручивши йому свої сподівання на краще майбутнє.
Шановна громада, я повернусь до того, що я говорив. А у мене пропозиція. Значить, уповноважити. У нас не перша акція, і ми бачимо, хто чого вартий, як от те, що говорив на передній лінії, координаторами від Народного об'єднання «Майдан» Васильківщина по місту Василькову, щоб ми забрали тих, хто вже себе проявив.
Резолюцію по мітингу було доручено зачитати опозиціонеру Сергієнка.
Ну і першочерговими завданнями народного віча визначити. Перше. Вимагати від міського голови Сабадаша використати всі можливості щодо звільнення від займаної посади начальника міліції Колбатова та його заступника Поліщука, як таких, що не відповідають професійним та морально-етичним якостям працівників правоохоронних органів, які не здатні забезпечити захист гарантованих Конституцією України прав та свобод громадян міста Василькова та Васильківського району. Друге. Створити Народну раду міста Василькова та Васильківського району, до складу якої увійдуть депутати міської та районної ради, які підтримують цю резолюцію та готові плідно працювати на користь громади, а також громадські діячі та авторитетні активісти, делеговані від територіальних громад Міста та району. Третє. Заборонити діяльність Комуністичної партії України та партії регіонів на території міста та району у зв'язку з чисельними злочинними діяннями їх представників проти громадян України. Четверте. Розробити та затвердити статут громади міста та Васильківського району. П'яте. Створити загони народної самооборони для забезпечення безпеки громади міста та району. Шосте. Створити народну варту, яка спостерігатиме за можливими переміщеннями спеціальних підрозділів МВС України на території міста та району. Основне місце дислокації народної варти визначити біля контрольно-пропускних пунктів коледжу Національного авіаційного університету. Останній пункт, сьомий. Організувати фінансування діяльності Народної ради Васильківського району та міста Василькова, загонів народної самооборони та народної варти шляхом добровільних грошових внесків на благодійний рахунок Народної ради громадянами міста та району, громадських та благодійних організацій, публічну звітність та використання наданих громадою коштів покласти на керівні органи Народної ради.
Дуже шкода, що Васильківський майдан увібрав у себе усі негативи Київського: брязкання зброєю, залякування, заклики до повстання, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, екстремізму і радикалізму. І якщо сьогодні хтось злорадно потирає руки, мовляв, так їм і треба, помиляється, бо саме з такими гаслами у свій час у Германії прийшов фашизм. І у печах концтаборів горіли всі – євреї, росіяни, білоруси, українці.
Я извиняюсь, вы считаете, что не увидели реальную угрозу?
Они увидели то, что несет с собой это действие, этот Майдан, эта политическая сила. В данном случае это великолепная агитплощадка против. Даже киевляне уже просто ненавидят вот это действие происходящее. Коренные киевляне.
Не пизди! Не пизди!
Подождите, я беру
Вот он, вот он,
Не пизди, що ти?
интервью.
вот он хулиган.
Кого ти береш мене?
Подождите,
Бандита?
Вот он хулиган. Что такое?
Курва, мама!
подождите, уберите руки. Я журналист, я беру интервью.
Що ти? Журналіст? Звідки? З Москви? З Москви чи звідки?
Уберите руки, уберите, с Украины.
Ну які України?
Почему вы мешаете?
Що ти пиздиш, це москаль ти, хуй, жидяра.
Подождите, а что вы кричите?
Один і другий жидяра, блядь. Що ви говорите, блядь?
Почему вы кричите?
Зійшлися.
Я кажу.
Договорилися, зійшлися.
Смотрите, я журналист медиа...
Пиздуйте отсюда.
Нет, подождите, вы нас не выгоняете.
Покажи звідки. Покажи звідки.
Медиагруппа... Руки уберите.
Покажи звідки.
Кто вы такой? Фамилия ваша? Кто вы такой?
Я?
Я вам показал свое удостоверение и представился.
Хто такий? Просто громадянин. Я активіст. Я активіст.
Ну и что,
Да, покажи.
А він журналіст. Ви
идите там
А ти
порушуєте право преси.
активничайте.
що ти, блядь, робиш таку хуйню?
Идите там активничайте. Ваши полномочия.
Иди отсюда, иди нахер туда. Вот туда иди.
Да подождите, на каком основании?
Охрана, выжени ту банду, блядь.
На каком основании?
Банду, блядь, оккупантскую, ёб твою мать, жиды.
Что такое? Подождите, на каком основании?
Иди отсюда, жиды, нахуй.
Почему вы мешаете?
Иди отсюда.
Покажи, хто такий.
Уберите руки.
Покажи.
Я журналист, я показал свое удостоверение.
Який журналіст? Покажи. Донецька, блядь, приїхав.
Подождите, а что вы мешаете мне?
Донецька ти, блядь, бандит. Їде в Донецьк, блядь, пиздуй.
Здесь работает
Уберите руки.
Пиздуй Донецьк.
журналист.
Заберите, смотрите, вот
Донецьк, пиздуй, блядь.
Журналист.
журналист берет интервью, посмотрите на этого человека.
Нападает на прессу.
Донецьк, пиздуй тут.
Я вам показал удостоверение.
Яке?
Почему вы материтесь?
Прессы, ударили. Что такое?
Почему вы ненавидите нашу Украину?
Я люблю Україну.
Вы матом любите Украину?
Ти ненавидиш. Ви антинамайданці.
Вы любите матом?
Ви антимайданці.
Подождите, я журналист, я беру интервью у гражданина
Який журналіст? Покажи.
Та ви
Украины.
Покажи.
українець, ведіть себе поважно.
Я вам уже показал.
Який українець?
Ви українець, ви справжній українець чи ні?
Він москаль приїхав. Один приїхав москаль.
Удостоверение. Журналист медиагруппы «Адвокат-консалтинг», всеукраинское зарегистрированное издание.
А що ви хочете?
Есть номер регистрации. Я беру интервью.
Якийсь хуліган напав на...
А яке питання?
Почему?
А ось оцей, ось такий, той, який утік уже.
Смотрите, вам должны отчитываться, какие здесь мы вопросы задаем журналисты, или нет?
Ні.
И какие ответы? Нет?
Ні, ну ви.
Мы живем в демократической Украине.
Конечно,
Но мы
Ну,
хочемо бути.
стремимся к демократии.
то ви толерантна людина, скажіть, будь
Хочемо бути толерантними,
По крайней мере, да?
ласка, ви
Вы говорите, что вы за
демократичними,
чудово.
демократию.
правильно, да.
Добре.
А почему вы мешаете журналисту? Не вы, а конкретно вот мужчина,
Ні, я не
Та
который подошел, матом начал здесь.
мішаю.
він уже утік.
Да, я не знаю даже хто.
А, он уже убежал, он прессу увидел.
Я просто замітив, що у вас така
Та ось чогось
Так, ну какая ссора?
напружена обстановка, я того і
напав.
Я журналист, я беру интервью.
підійшов.
Якась
Подошел человек, начал матом, начал угрожать.
Да, щоб воно розрядилося. Я не знаю, хто ви і хто він даже.
Так ось. Та він уже
А можно ваше
Але
утік чогось, я не знаю чого.
посвідчення? Шановний
хотілося б, щоб воно було
Це, мабуть,
журналіст, а можно ваше...
толерантно і.
провокатор якийсь, чи хто?
Ребят, ребят, я извиняюсь.
Так и нам бы
А можно ваше
Хто це був?
хотелось.
посвідчення посмотреть с печатью?
О, а мы с вами знакомы.
Есть правила, извините, пожалуйста.
Звичайно. Будь ласка.
Не, ну,
Ні, вибачайте.
Таке, знаєте.
сейчас, а кто вы такой, подождите, я уже показывал, да.
Я есть начальник охраны.
Я вот журналист, медиагруппа, адвокат-консалтинг.
Звідки група? Звідки ти група?
Сейчас. Да какая разница, это всеукраинское, зарегистрированное издание.
Іди отсюда, іди отсюда ти журналіст. Яка ти українською розмовляй?
Ну почему вы матом?
Українською розмовляйте.
Да я как хочу, так и розмовляю. Вот из-за таких, как вы, люди не хотят на українській мові розмовляти.
Він розказує, як тут погано, як людям не наводить.
Це ви як угроза демократії.
Ну,
Хто там? Тобі, блядь, по заказу все робиш. По заказу все робиш. На, що діра ти?
Ну це подивляться на тебе, і ніхто не захоче приїхати в Україну
Мабуть, ви провокатор чи ви звідкіля?
це теж ж невідомо хто.
за таких, як ти.
Все, ребят.
Слава Богу, що не приїдуть.